Дорогі жінки, милі мами, від щирого серця вітаю вас зі святом, Днем Матері. Мама – це найдорожче і світле, що є на світі. Вона завжди радіє успіхом своїх дітей, підтримує їх у важку хвилину, завжди щиро переживає за кожен пройдений крок. Немає людини ближче і рідніше. Нехай ваші серця зігрівають любов і турбота близьких. Кожен день буде наповнений радісними і приємними подіями. Щастя, здоров'я, благополуччя, душевного спокою і любові, миру і затишку вашому будинку. Матусю рідна, наймиліша, тобі я шлю свої вірші. Ти за усіх найкрасивіша, у тебе сонечко в душі. Ти найдобріша, рідна мамо, ти все прощаєш дітлахам. Тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам. Ти з нами поруч, в хаті тихо, так затишно і добре нам. Є місце радості і сміху, веселим віршам і казкам. Коли ти поруч, рідна ненько, нічого в світі не страшне. І б'ється рівно в нас серденько, біда і горе всіх мине. Нічого кращого немає, коли маленького тебе матуся рідна обнімає, покаже небо голубе, або у темнім небі зорі, що кличуть нас далеко путь. Поля безмежні, неозорі, що в казку нас малих ведуть. Всього нас матінка навчає, щоб добрі, чемні ми були, любов'ю щиро зігріває, щоб ми в цей світ людьми йшли. І вчить завжди добро творити, веде за руку в майбуття. Ну як же ж маму не любити? Вона ж мені дала життя.
Дарувала мені доля диво янголята, Виростає поруч доня, сонячне дівчатко, їй казки розповідаю, без утоми я притуляю, обіймаю, донечко моя, їй казки розповідаю, без утоми я притуляю, обіймаю, донечко моя.
Ці казки на пам'ять знаю, майже слово в слово, тільки слухати бажаю, знову їх і знову. Вмощусь мами на колінах, міцно пригорнуся, як люблю ці хвилини, дорога матусю, вмощусь мами на колінах, міцно пригорнуся, як люблю я ці хвилини, дорога матусю.
І бачать як на долоні, які щасливі мама й доня, які щасливі доня й мати, коли ми разом в серці свято. І бачать всі, як на долоні, які щасливі мама й доня, які щасливі доня й мати, коли ми разом в серці свято.
Ми гуляєм і співаєм, весело нам гратись, поки мама поруч, знаю, нічого боятись.
Захищу тебе від зливи і від лиха я, тільки б ти була щаслива, донечко моя, захищу тебе від зливи і від лиха я, тільки ти була щаслива, донечко моя. І бачать всі, як на долоні, які щасливі мама й доня, які щасливі доня й мати,
Коли ми разом в серці свято,
І бачать всі, як на долоні, які щасливі мама й доня, які щасливі доня й мати, коли ми разом в серці свято. І бачать всі, як на долоні, які щасливі мама й доня, які щасливі доня й мати, коли ми разом в серці свято. І бачать всі, як на долоні, які щасливі мама й доня, які щасливі доня й мати, коли ми разом в серці свято, коли ми разом в серці свято, коли ми разом в серці свято.
Люба матусю, у цей радісний день я вітаю тебе зі святом. Я дякую Богу за те, що Він саме тебе вибрав стати моїм ангелом-охоронцем. Саме ти стала моєю мамою. Я дякую тобі за те, що ти дала мені життя. З самого мого народження ти захищаєш мене своїми крильми. Разом з тобою я ніколи нічого не боюся. Я бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, миру, затишку, поваги, любові і наснаги. Ти найкраща мама у світі.